Як ви думаєте, ваші батьки пробували анал?
Elden Ring!
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Чому підзабути традиційні українські цінності?
Ех, як би було класно, якби на Game Awards під цю пісню представили гру. Ігра року дві тисячі двадцять другого. Да, знаю, що вже двадцять третій їй майже рік. Зрозумійте, я просто ніколи не рвусь до оцих трендів, бо я їбло. дев'яносто сім із ста, це щось прям йоб твою мать. Це ти тільки нажимаєш нова гра і насолода розтікається по твоїм жилам. Таку в природі не може існувати. Ну виходить може. Мої вітання, містер Міядзакі. Не забуваємо, що ще Джордж Мартін тут приклав свою руку. Дід, ти не по ігровим студіям ходи, а краще йди Ігру престолів допиши. Чи ти хочеш, щоб я думав, що це кінець?
Нащо, по-твоєму, я пройшов весь цей шлях?
Боже, яка ганьба! Давайте тоді розберемо, що цей старий маразматик понапридумував і як це оформив даний містер. Відразу попереджу, якщо ви зайшли сюди і хочете побачити крутого траєра, ласкаво прошу.
Hello, everybody. My name is Verka Serduchka. Me English nicht verstehen. Let's speak dance. Dance.
Думаю, цього більш ніж достатньо, щоб зрозуміти, хто перед вами. Давайте вже ж приступимо і побачимо, що ці двоє містерів нам приготовили. Беріть хавчик, удобніше розмістіться і візьміть свою дівчину за груди, ну або себе.
Боже, Міш, який ти приємний на дотик, блін, зіжми ще разок.
Перепрошую. Погнали! Все починається в світі проміжних земель. Колись в цей світ прийшло благословіння від зовнішнього божества великої волі. Символ цього бога – велике дерево Ерд, яке надихалось всім відомим аніме і мангою. В грі цього добра буде валом, як і в всіх іграх Міядзакі. За це моя повага. Спочивай з миром, Кентаро Міура.
Для мене справжній друг – це хтось такого ж рівня, що і я.
Сила великої волі зосереджена в персні Елден, але це не таке кільце, як ми зазвичай думаємо, як до прикладу в Толкіна. Це ось цей знак, який ми бачимо в головному меню ігри, який в свою чергу є з'єднанням великих рун. Це суперсила, якою велика воля наділяє самого гідного. В проміжних землях має бути людина, яка розпоряджається даною силою або оберігає її. І володаром персня була дана леді з початкового слайд-шоу Маріка Вічна, яка разом з перснем отримала статус бога і королеви.
І вона собі фантазує, оці красавці. Ну, красавці, ну не твої.
Її королівство постійно проводило вилазки на сусідні землі для розповсюдження золотого порядку, який проповідує велика воля. Це такий набір правил. Типа по коридорам не бігай, бо получиш підзалисник. Маріка під час цієї експансії не втрачала часу і наплодила купу дітей, з якими ми будемо знайомитись по ходу гри. Загальний настрій в світі, я думаю, ви зрозуміли. Держава, яка хоче всім нав'язати свій устрій і керувати всіма. Хм, щось це мені нагадує.
По моей команде на счет три. Три!
Однієї ночі в п'ятій ранку починається обс... Перепрошую. Однієї ночі о п'ятій ранку за одним з синів Маріки, Годвіном Золотим, прийшли асасіни чорні ножі. Йо-моє, Ubisoft, успокойтесь вже з цими асасінами. Покрамсали вони цього мажорчика знатно за допомогою вкраденої руни смерті, яка є частиною персня Елден. Маріку дана виходка з її сином не потішила. Вона психанула і розбила перстень, а сама десь пропала. І з цього моменту почалась епоха розколу, в якій перестав робити мак, світло по чотири години і Прінглс по акції вже не передбачався. Під час розколу руни з персня полутали діти Маріки, яких ви можете бачити на даній презентації з PowerPoint в ігрі року, ну дев'яносто сім із ста. Міядзакі геній. Попрошу не забувати. Я курсову цікавіше презентував, ніж вступ в цій грі.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Всі діти Маріки, якісь ближні до неї родичі, полутали собі уламки цих рун і почали війну з рештою родичів, щоб зібрати все вкупу. Але нікому з них не фартануло. В цей момент велика воля вирішує, що з даними містерами каші не звариш.
Бля, що він витворяє?
І треба знайти когось з простого народу, самого опущеного з опущених, народ згаслих, тобто звичайних людей, які були вигнані і покинуті великою волею. І тепер, коли треба зробити якусь грязну роботу, вибрали тих, кого не шкода, тобто нашого головного героя, самого непотрібного з непотрібних, але з великим потенціалом, якщо, звичайно, гени батька не візьмуть верх і за пару років ми не сп'ємось. Офіційно вступ закінчений.
Допоможіть йому. А як допоможете, зробіть ласку. Перекажіть, що все буде добре.
Нарешті приступаємо до створення персонажу. Мій настрій каже, що непогано було б пограти за Аладдіна слеш принца Персії, бо Ubisoft щось не ворушиться з ремейком, тому приходиться все робити самому. І плюс ще є такий настрій повправлятися трішки з двома мечами, що для мене не дуже привично. Тому я вибираю Аладдіна. Редактор персонажу, як на мене, доволі добротний, можна постворювати всяких Еренів Єгерів, але, на жаль, не Саске Учиху. Я, якщо чесно, сильно не заморачувався, бо сидиш, вилизуєш лице персонажу годин десять, а потім він всю гру ходить в шлемі.
Hände hoch, Mandabos.
Тому я прийняв рішення не страдати хрінню і відправлятись в подорож. Ми прокидаємось в каплиці очікування, ідемо і натикаємось на людину-павука після Чорнобиля. І я рішаю, зараз покажу свій скіл. Ухиляюсь і наношу ножове йому прям в серце. Щось типа отакого. Але реальність, як завжди, спустила мене на землю. Ну гаразд, в інший раз точно вб'ю його.
Де був?
В церкві.
Що делав?
Молився, щоб тобі Бог розуму послав.
Просинаюсь в якійсь ямі, до мене приходить якась незнайомка верхом на скакуні і, походу, допомагає мені, бо після цього я проснувся. Починаємо гру з якоїсь ями, стрибаємо ось сюди. Тут нам розкажуть, що присів — тебе не видно, встав — тебе видно. From Software, не вчіть ученого, я все знаю. Після цього нас випльовують в світ. Наша перша локація — Лімгрейв. Отакі штучки тут називаються курілка
Я бачу той час, коли їм хочеться курити, це тоді, коли їм хочеться розслабитися.
Або місця благословіння, де ми чилим, підвищуємо рівень і повертаємо всіх кріпів до життя, яких ми колись прирізали. І ще плюс воно вказує нам, куди йти. Удобно. Так, говоримо з ен пі сі. Вони в іграх Міядзакі дуже прошені, тому я задовбую їх до крешу гри, щоб пересвідчитись, чи точно я всі діалоги з них витягнув. І тепер бачимо першого боса. Відразу! Яка красота, звісно, але не цього разу, не йдіть до нього. Це зразу нам хочуть показати, що ви сміття і нічого не варті в цьому житті. Типа я й без цього боса цього не знав. Ідем далі. По дорозі біля курілки мене знаходить отака приємна леді з татуюванням на оці. Це вона нас знайшла на початку гри. Звати її Міліна. І вона хоче стати моєю служницею. Ну добре. Перше завдання тобі тоді. Піди тарілку від хінкаль помий, яка вже три дні в раковині стоїть. Після цього поговоримо. Вона каже: Мішань, притормози, я мала на увазі, руни можеш мені збивати і заодно можеш провести мене до дерева Ер. Чуєш ти? Я нікого не провожу. Я завжди довожу до своєї хати, кажу, що втомився, йду спати. А ти далі своїми силами, поняла? Жартую, не сци, проведу. Мені все рівно по дорозі.
Ваша жіноча задача робити так, щоб нам, чоловікам, було хорошо.
Ще паралельно Меліна вручає мені свисток, який призиває коника на ім'я Тарент. Розривна, конечно. Далі нам ще треба вночі повернутися до розбитої церкви і в такої блакитної леді на ім'я Ренні забрати призивалку духів, що непогано нам допоможуть. Далі вирушаємо до першого володаря уламка кільця Елден. Кільця персня, дебіл. Але перед цим треба трошки почистити карту, бо зразу йти туди є велика ймовірність, що ви більше не захочете в це грати. І давайте, поки я буду займатися непонятно чим і непонятно на що, я розкажу, чим же я тут займався, чому я люблю і ненавиджу Elden Ring. Давайте приступимо. Перше. Відкритий світ. Немає гірше тюрми, ніж повна свобода. Відкритий світ – це найбільший недолік цієї гри, тому що карта просто неймовірно велика, але наповнення її бажає кращого, або взагалі відсутність хоча б якоїсь дії і цікавостей. Тобто на карті втупу розкидані табори з кріпами. На зачищай, набивай руни і скакай на конячці, дивись, чи нема підземель, і збирай траву. Якщо чесно, мені не дуже цікаво ходити чистити карту перед кожною сюжетною локацією. Це просто тупе розтягування часу і є відчуття, коли ти у відкритому світі, ти в одну ігру граєш, а коли ти в сюжетній локації, то це вже ніби зовсім інша якась ігра. Я хочу проходити сюжет, щоб він не залежав від діяльності в відкритому світі. Як от, до прикладу, в ер де ер два. Відкритий світ там мене зовсім не цікавив, і я нічого в ньому не робив, і це ніяк не вплинуло на проходження сюжету. От так це має працювати. Без фарму і зачистки карти в цій грі нікуди. Тому це прийдеться робити, як би ви не хотіли. Ну якщо ви, звичайно, не справжній хардкорщик, який на скілі всіх виносить, наносячи при цьому шість урону. Замість того, щоб якось зацікавити нас в дослідженні відкритого світу, вони примушують нас це робити, коли ми приходимо недокачаними в сюжетні локації. І відкритий світ, я б навіть сказав би, що це в лапках, тому що ти не можеш піти куди ти хочеш. Я користуюся зараз отакою ось картою, яка показує, куди ти повинен іти від початку гри і надалі. Тому що якщо ти кудись не туди звернеш, все, тобі пі. Але найтупіше рішення – це повністю вилизувати карту. Ви до двадцятої години так за що вже не захочете в це грати. Повірте мені, я вже четвертий раз граю в цю гру, і перші три я не пройшов, бо дуже хотів все дослідити. І я прям під кожною стінкою ходив і шукав підземелля і зачищав все. І це було самим хуйовим рішенням, яке я міг прийняти. Ну, окрім того, щоб піти вчитись на бухгалтера. І тільки на четвертий раз, коли я вже перестав заморочуватись чисткою карти, я отримав вже хоч якесь задоволення від цієї гри. Але все рівно мене не покидає відчуття, ніби я займаюсь якоюсь філерною діяльністю. І ще є такі легкі нотки всередині просто потраченого в тупу часу. Плавно переходимо до другого пункту. Підземелля – це найнепотрібніша активність у грі. Їх є три види. Отакі хріні їздять, кошмарять вас, і ви бігаєте від них як дурачок. Кишка в кінці з босом і трьохетажна кишка в кінці з босом. І саме смішне, що в більшості там нічого цікавого немає. От скільки там лазив, саме ефектне, що я згадав, маринована шия черепахи.
Ё-моё, блядь, ви що, вообще, блядь, та, блядь, що ти нахуй, слава Україні!
Взагалі жодного бажання проходити їх нема. Але ще є прикол, що деякі підземелля напічкані точилками для зброї, а їх по сюжетним локам не дуже багато валяється. Тому гра прям примушує тебе лазити по них. Супер круте рішення. Але інколи можна попасти і в більш-менш цікавий данж. Але це в основному виключення. Третє. Боси. сто сімдесят босів. Вражаюче. Але якщо я вам скажу, що тільки десять-п'ятнадцять унікальних, а всі решту це просто кріпи, з якими ви вже стикались. Просто з полоскою життя. Вже не так круто звучить, да?
Можна я продовжати свій список? Я хочу почути всі твої найзаповітніші бажання. Я хочу ще кружку з своєю фотографією.
Тільки сюжетні боси рятують, і то деяких з них вони додумались нам закинути по пару раз. Ну за що? Ну просто за що? Я не розумію, якщо нема натхнення робити щось, то краще вже не роби. Ну клас, що можу сказати? Ну це, як на мене, основні проблеми. Далі проблеми, які стосуються звичайної зручності і приємності під час проходження. Журнал завдань, вірніш його відсутність. В ігрі на сто годин неможливо тримати все в голові, при тому, що в більшості люди не кожен день можуть грати, бо треба ходити на роботу і заробляти собаці гроші. Хоча курілок на кожних сто метрах понаставляли і позначки ен пі сі додали. Не думаю, що це так важко. Але що я прошу в людей, які додумались сто шістдесят босів просто скопірувати?
Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Оптимізація. Це мене просто вивело з себе. В мене ігра просідала на моєму ігровому ноуті на п'ятнадцять еф пі ес через те, що я вертикальну синхронізацію не ввімкнув. Ви що, гоните? Це що за приколи взагалі? І плюс ліцензійка працює гірше, ніж піратка. На декілька еф пі ес, правда. Ну але все рівно. Це була перша гра, яку я купив. Я останній раз купляв якусь ігру. Клянусь. Ну і найголовніша проблема Elden Ring – це існування Dark Souls. Я грав до цього в Dark Souls і Sekiro. Sekiro – це взагалі щось інше, оце я розумію, здивували, не тільки назвою. А Elden Ring відчувається як Dark Souls, якому просто прикрутили відкритий світ.
А тепер то, що він говорить, не було.
Гандончик, а вот это что? А ось вчорашнім числом, гандончик, а это что?
Просто поміняли зовнішній вид моделю і зробили гру шустріше, близькою до бойового стилю Sekiro. Вона не сприймається як щось окреме і автентичне, це просто Dark Souls чотири.
Послушайте, да. Не вы мне будете говорить, как говорить.
І я не кажу, що гра погана, просто це не гра року. Вона звичайна, от і все. В грі є й добре зроблені речі. Це, до прикладу, сюжетна лінія і все, що з нею пов'язано. Маю на увазі босів, локації і лор в загальному. Ще плюс до цього є багато різної зброї і обладунків. Так що є де розгулятись. А то не тільки ж засирати, правильно? Правильно. Але послухайте зараз мене, якщо вам це все подобається, я ж не проти, на здоров'я, отримуйте задоволення. Це чисто моя думка. Гаразд, погнали далі. Під час мого пилососіння карти з'являється Міліна і каже, що провіряла мене. Беру акуратно і на вушко кажу їй: Xiaomi так то топ за свої гроші. Вона каже, ну якщо ти на Xiaomi заробив, ти в нашій команді. Погнали на хату в фортецю круглого столу, яка знаходиться в місті, яке знаходиться за границею світу.
Ти живеш в якомусь загубленому світі такому.
Вінниці.
Тебе там.
Вінниці.
На цій хаті можна зустріти різноманітних розбійників. Жінка легкої поведінки, яка обіймає всіх і забирає Х П у вас. Зразу скажу, щоб цього позбутись, просто використайте те, що вона вам дала, і цей баф пропаде. Коваль, який буде точити нам мечики, і не дуже приємний тімлід Гідеон, який каже, що поки ти trainee, тебе за людину навіть ніхто не буде рахувати. Прийдеш, коли вже станеш мінімум middle plus. Поняв, кеп? Ми будемо стягувати сюди різний зброд по ходу проходження, як до прикладу подругу, яка буде покращувати нам духів. Так, повертаємось на землю кочівників. Запрягаємо коня і їдемо до першого володара уламка, Годріка Сторукого. Але на вході нам загорожує дорогу отакий містер, який каже, що я ще щінок. Тіп, а ти оце бачив?
Петро Щур приспіває пісню «Мамину світлицю».
Звати його Моргіт Жахливе Знамення. Знамення не то, що жахливе, я б сказав би хуй. Ну, б'юся я з ним вже вдруге, але в перший раз я провів на цьому містері порядка п'яти-семи годин з усіма самонами і Роджером. Що за Роджер, я не викупаю і чого він тут стоїть, але хай помагає. Гуртом і батька добре бити, як то кажуть. І якщо хтось каже, що це не так, як треба, це інструментарій, закладений розробниками. Я маю право його використовувати, якщо в мене є таке бажання. Причому це моє четверте проходження, і я не хотів затримуватись на даному містері. Так, ну що ж по босу? Я його з першого разу натягнув. Навіть не відчув його. Ну, правда, я був з допомогою, але раніше в мене і духи, і Роджер на підмозі були, і мені було прям супер складно. Ну і в мене ще є така підозра, що я трошки перекачаний прийшов. Як вбивати його, не знаю. Тактики як такої я не придумую ніколи. Це для дурачків. В мене все максимально просто.
Мій бойовий стиль такий: максимально хаотичні удари і рухи. Стратегія і тактика — це для умніків, тут таких нема. Просто ухиляюсь і колупаю цього додіка. В нього на половині Х П з'являється молот, і тут же трошки веселіше робиться, але головне не завтикати з його атаками з затримкою. Суворо крутіться майже перед ударом. В більшості босів тут буде така фішка, так що це вам знадобиться в подальшому. Хоч ми його і перемогли, але цей доходяга не помер насправді.
Ти що, нюхаєш?
Потім ми ще до нього повернемось, і я вже тоді розкажу, хто це і чого він хоче. А поки погнали далі. Замок грозової завіси, де перебуває наша ціль. І поки я його шукаю, розповім вам, що тут є цікавого в ігрі. Тут є така штука, як попіл війни. Це ульта, яка накладається на нашу зброю. В мене кривавий удар. Це просто чіт-код якийсь на easy проходження. Хоча побачимо, як буде далі. Хожу я ще в початкових шмотках, бо нічого гідного моєї персони я ще поки не знайшов. Але те, що я хочу знайти, має бути обов'язково з плащом, бо, як ми знаємо, плащ — це стильно. Пам'ятаєте, я казав, що хочу з двома мечами повправлятись? Нічого не вийшло. Там просто треба не тільки ліву кнопку миші нажимати, а й праву.
До сраки така срака, що не хоче сраки.
Прийняв рішення взяти дворучний мечик і тепер спокійно проводжу натягувательну операцію в даному замку. Все, повертаємось до суті справи. Годрік Сторукий. Цей містер — це далекий родич Годфрі. Але хоча багато хто на Ютубі каже, що це син Годфрі і Маріки, але це не так. Давайте для початку розберемося, хто ж такий Годфрі. Це перший володар Елдена і чоловік Маріки. Він був типу руки короля. Бо Маріка — це був типа сосуд для персня Елдена. Але я оцей момент іменно не можу толком зрозуміти. Будь ласка, якщо хтось розуміється в лорі і може мені допомогти, будь ласка, напишіть мені, щоб я знав, як толком Маріка позиціонується в цій грі. Я не можу поняти, вона чи сосуд Елдена, чи володар Елдена теж. Ну, от цей момент мені не дуже зрозумілий. Так, повертаємось до Годфрі. Він був серйозним мужиком. В замку тут є, кстати, його фоточка. З Марікою вони розійшлись на піку його могутності, його позбули благословіння, і він став першим згаслим, якого звали Хоара Лукс, якого показували нам з початкового слайд-шоу, і де вказали, що він загинув десь під забором. Я не знаю, на що йому дали два імені, чисто щоб нас трошки запутати чи що. А то ж тут все недостатньо запутано, да? Пару слів скажу про замок. Це прекрасне місце, в якому можна провести пару годин на його дослідження. Тут достатньо скритих ходів і декількох босів. Невеличка вам пам'ятка, не забувайте, що тут вже є нормальні стрибки і інколи можна провтикати нормальні шматки локацій, бо ти можеш не додуматись просто стрибнути на кришу або вниз. Так що пам'ятайте це.
Без праці нема гімна в сраці.
Коли приходиш в цей замок, от ти зразу відчуваєш, отут вже постарались. Старий добрий Dark Souls. О, тобто новий крутий Elden Ring. По дорозі я зустрів отаку дикарку, яка просить взяти і валити Годріка. Ну гаразд, ходімо. Годрік Сторукий. Самий нікчемний з усіх напівбогів, який ні на що толком не здатний, окрім як ловити таких, як ми, і пришивати частини тіл до себе. Він укрився в замку, який колись відвоював Годфрі для Маріки. Тримаю в курсі. Бій з ним легше Маргіта в любому випадку. Я вирішив все-таки взяти цю леді з собою. Перша фаза супер лайтова. Навіть коли я грав вперше, я не відчував якихось складнощів з ним. У другій фазі він відрізає руку і чіпляє голову дракона, яка оживає. І тепер треба трохи потанцювати перед цим дядею.
Не надо, дядя!
Я продовжую кастувати свій супер-пупер крутий удар. І все, ура, перемога! З першого траю знов. Міядзакі, а де складність? Йо-моє! При першому проходженні я потратив, може, десь спроб з десять. Як на мене, більш складніше було досліджувати цей замок, ніж валитися з ним. Так, далі я, напевно, буду без оцих помічників і може без свого кривавого удару, бо це вже якось взагалі не цікаво. Але на рахунок удару не обіцяю. Так, далі ми повертаємось на хату і бачимо, що нам відкрили двері ще в одну комнату. Заходимо без стуку. Там знаходяться два пальці, які просто там стоять чи лежать. Я не сильно поняв, в якому вони положенні. Вони завжди мовчать для звичайного сміття типу мене. Дізнатись їхні думки допомагають отакі дами, читачі пальців. Нашу звати Енні. Вона пояснює, що два пальці — це посланці від великої волі, типу апостолів. І послухавши дану леді, я розумію, що золотий порядок — це тупо нахуй. Їхній самий головний посил, що в тому, що все буде класно, якщо буде золотий порядок.
Порядок. Який порядок, сокіабла, якщо за чотири года не можеш прочитати правильно?
Да, тільки тепер я розумію, на що підписався. Не перстень в лаву кинути, а отдати Саурону назад. Нам кажуть, що нам треба піти повибивати всі руни. Про це нам повідомляє цей недовольний містер, який відразу шістьорить на всіх і направляє нас на столицю. Дядь, видихай, я вже в Києві. Що робити треба? В нас є п'ять володарів рун, яких треба трохи потеребити. Годріка ми вже покарали, залишились Ренала повномісячна, Претор Рікард, генерал Радан і Моргот, який знаходиться в столиці, але про якого толком нічого не відомо. І ще тут таке невеличке але: можна зібрати тільки дві руни, і ми ж зможемо піти в столицю і пройти всю гру. Тобто, щоб зібрати цілу річ, достатньо зібрати не всі частинки цілого. Хм, ну напевно, Міядзакі видніше, ніж мені. А то я і так тут навалив на цю гру, все, я затикаю свого ротельника. Ми виходимо з замку і бачимо отакі прекрасні краєвиди. Озера Ліурнії. Хтось позвоніть моїй мамі і скажіть, що в мене все отлично. Отак і закінчилась перша частина по Elden Ring. Я міг допустити помилки в своїй розповіді, тому прошу в коментарях поправляти мене, щоб я не вводив в оману українську ігрову спільноту. Зараз я займаюсь проходженням даної відеогри, поки я підмітив максимум з того, скільки я в ній провів часу. Шановні, зараз дуже важливий ваш фідбек. Перше, ви не проти, що відео вже буде двадцять плюс хвилин. Друге, поки я в процесі проходження, думаю ще паралельно випустити вам сюжет якоїсь іншої гри. Сподіваюсь, ви отримали задоволення і дізнались щось нове. Дивіться крутих тіпів, грайте круті ігри і будьте щасливі!
І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.